Це медитація, яка допоможе тобі налаштуватися на те, щоб дозволити собі діяти і створювати. Сядь так, щоб у спини була опора, а руки і ноги були розслаблені. Робимо глибокий повільний вдих і повільний видих. Розслабляємо живіт і робимо ще один вдих і повний повільний видих. Дуже добре. Скажи собі, що сьогодні можна все і завжди можна все. Можна обирати будь-який підхід, будь-який інструмент, будь-яку емоцію, будь-який колір. Творити можна з будь-якого стану. Скажи собі, я мрію сміливо і створюю сміливо. І коли я створюю, я довіряю собі, я собі вірю. З чим би я не зустрілась, з якою емоцією, подією або задачею, я знаю, що моєї внутрішньої сили і опори достатньо, щоб справитися із цим. Я можу використовувати будь-який підхід, навіть нікому невідомий або дивний. Мені можна, і мені не потрібно ні в кого питати дозволу. Я дихаю легко і розслаблено, і так же легко, як вдих і видих, я творю. Мені можна створювати прямо зараз. Мені не потрібно чекати підходящого моменту. Я створюю тут і зараз. Будь-яку фарбу, хоч світлу, хоч темну, я з любов'ю вплітаю в малюнок, і складається гармонія. Коли я створюю із легкості, все виходить легко і природньо, і викликає радість мою і оточуючих. Те, що я створюю, є великою цінністю для світу. Я і мої творіння потрібні і важливі. Коли я малюю свій малюнок життя, я з любов'ю приймаю всі неідеальності і несподіванки.
Я настільки розслаблена і довіряю процесу, що кожна моя дія викликає у мене тільки прийняття. Я створюю з любові, і тоді все складається найкращим чином. Я мрію сміливо, я створюю сміливо, і я люблю всією душею плоди своєї праці, адже в них є я. Я знаю, що для кожної моєї ідеї знайдеться енергія, час, люди і можливості, щоб цю ідею реалізувати. А Всесвіт із радістю підхоплює і підтримує всі мої починання. Моя мета – це процес і шлях. Я можу створювати просто для задоволення та із цікавості. Мій стан – це головне. Я завжди дію із стану і тільки у згоді із собою. Будь-який колір, який я оберу сьогодні, це мій колір. Будь-яка лінія – моє рішення. Мені не потрібно себе виправляти. Мені не потрібно робити свій малюнок схожим на чиїсь малюнки. Мій малюнок, мої лінії, мої кольори унікальні і саме цим прекрасні. Мені можна робити щось невластиве для мене і все одно залишатися собою. Малювати не як всі, бути не такою, як всі. Мені можна відкривати нове, щось, чого в світі не існувало раніше. І любити свої ідеї, свої рішення, свої проекти, тому що в них я справжня. І світ чекає мого проявлення. Зроби повільний глибокий вдих і повний видих. Тепер можна відкривати очі і сміливо творити, адже ти так потрібна цьому світу. З любов'ю, художник Галина Рогова.